Тоже сірий. Сірий якийсь. Да. Да.
Поняв. А вагонка в тебе є в наліччі, та що потолок підбивати?
Біла, да.
Він взагалі молодець. Він хоч довше робить, ну він, знаєш.
Все, добре.
Тоді.
Да, давай. Так, друзі, наперед закуповуємо такі теплові пушки, кожна потужністю по 25 кВт. Закупили їх зразу наперед. Для чому? Тому що зараз дуже проблемно щось замовити. Просто проблемно все це достати, щоб це все було в наявності, тому була можливість, ми зразу все закупили. Дивіться, на теплових пушках і на все, що зв'язано з електрикою, на цьому ніколи не економте, купуйте тільки нове, тому що воно все окисляється, перегорає і поламається саме непідходящими. Також ми альтернативні чим ставимо такі балір'яни. Вони працюють у нас на дровах. На території раніше було дуже багато таких дерев. Ми їх просто все позрізали, повичищали нашу територію. Ці дрова використовуємо для отоплення. Для опалення ми використовуємо основне джерело — це теплові пушки по 25 кВт. А нашим балір'янам ми просто підтримуємо. Банально чому? Тому що вони включалися як можна менше для того, щоб це було максимально вигідно для нас.